В мене для вас є дві дуже важливі історії. Перша — це про мого діда. В мого діда Жори і його дружини, моєї бабусі Ліди, було п'ятеро дітей. І всі були такі омалі, такі пум-пум-пум-пум-пум. Дід був художником, а в бабці було хазяйство, там кури, гуси, ну і п'ятеро дітей. Ні світла немає, ні газу немає. Вона воду носила холодну, уявіть собі, з керниці. Ну і бавила ж цих п'ятерох дітей, ну і корів, і собак, і я не знаю, кого там ще. В общем, бавила всіх, кого могла. А дід якось сидів, малював. Ну, завжди малював, але того разу малював щось особливе, малював шедевр. Сидів, така здоровенна, в общем, картина, він оце з пензлем сидів, малював, та й втомився. І пішов ліг спати. Та й дід спить, а баба поки поралася з тою худобою, чи з чим вона там поралася. Та й, в общем, її мала дитина підходить, взяла цю кісточку, макала в краску і давай щось розмальовувати на тій картині, щось малювати якісь свої, то що їй там захотілося. Баба, як побачила, сплеснула руками, думає: «Боже, ну зараз чоловік прийде просто, зійде з розуму, це шедевра, в общем, малював». Вона відганяє цю дитину, хватає цю кісточку і давай бігом перемальовувати цю картину. Це все, що він намалював, <laughs> бігом замальовувати, перемальовувати. Що вона перемалювала, кидає, в общем, цього пензля і бігом назад же ж до курей. Виходить дід. <laughs> Виспався, такий довольний, виходить, дивиться на картину. Каже: «Ліда, а ніхто не підходив до картини, поки я спав?» Вона: «Ні, ти що, Боже, ти кого б, я ж тут була цілий час, ніхто твої картини не трогав, вообще ми були всі в другому місці». Дід так дивиться, дивиться і так: «Ну не міг же я таку хуйню намалювати». Оце тепер у нас є така сімейна фраза, що коли щось відбувається не так, або в мене щось не виходить, або хтось зробив щось замість мене, це я теж так кажу. І мої батьки так кажуть: це ж не міг я таку <clears throat> намалювати. Це перша дуже важлива інформація. А друга дуже важлива інформація — це про те, що я вговорила просто генеалогиню неймовірну нашу Радану провести зі мною ефір. І не просто ефір, а ефір хеллоуінський, страшний. І ми будемо говорити про самі страшні речі, які взагалі можна собі уявити в світі. Ну, окрім цвинтарів, про архіви, про замовлення документів, про те, як її колись закрили в архіві, ну і про наші всякі різноманітні страшні архівні досвіди. Дуже буду рада вас побачити. Це буде в неділю на Хеллоуін. Я намалюю собі страшний макіяж, а якщо я не намалюю, то я просто буду собою. Ви мене впізнаєте, ось я. Радану ви також знаєте. Або впізнаєте і познайомитеся. Дякую.